Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. І це я знову з вами Антоніна, як ви вже всі здогадалися. Сьогодні хочу поговорити про такий прекрасний бренд від MANCERA. Ви мені задавали питання, які в мене ще є колекції, які я полюбляю колекції, кроме Амуажу. Ну, сьогодні хочу поговорити про свою колекцію від MANCERA. У нас прекрасна, гарна зараз пора року, це осінь, і хочу зробити відео таке, знаєте, осінь від MANCERA. Осінь у флаконі від прекрасної MANCERA. Ну, якось так. Ви знаєте, в нас же зараз ще така пора року, на вулиці вже вроді і не тепло, ну і не холодно, і хочеться якихось гарних таких парфумів, гарних вражень, хочеться ж хоч що-небудь тако приємного, щоб согрівало нашу душу, щоб радувало нам, щоб щось приносило приємне. Ну, нам же ж потрібні і позитивні емоції, не тільки ж такі, знаєте, все негативні та й негативні. Негативу і так нас хватає, але життя проходить. Жити треба сьогоднішнім днем і теперішнім часом, тому що, як кажуть, війна війною, а обід по розписанню. Війна йде, люди погибають, я це все розумію, але що зробиш? Нам все одно якось треба жити, працювати, якось треба себе чимось радувати, якось виховувати дітей, якось жити, не падати в відчай, ну, і насолоджуватися моментами тим, що нам дає, як то кажуть, Бог, який посилає нам випробування різні в житті. Ну, будемо говорити про парфуми, про прекрасне, про гарне і піднімати собі настрій і всім, хто нас навкруги окружає, допомагає, піддержує. І я підібрала 2, 4, 5, 6, 6 парфумчиків від MANCERA. Ви знаєте, дуже полюбляю, не знаю, як ви мені напишіть, скажіть, як ви там полюбляєте свої парфуми, як ви підбираєте, які у вас, може, є парфуми від MANCERA. Мені MANCERA подобається, то, що вона, по-перше, стійка, по-друге, вона шлейфова, а по-третє, вона в ціні нормальна, не така, як усі інші бренди. От, допустимо, Amouage – це дуже дорогий бренд, Каджал теж дуже дорогий бренд. А от MANCERA, вона більш-менш доступна, так само, як і Монталь. У мене і Монталь велика є колекція, я свої парфуми встигла вивезти з окупації, і вони так в мене осталися, вони мене радують, були гарні времена, я собі дозволяла, могла купити. І тепер дуже задоволена, що можу себе цим потішити, понасолоджуватися і Ну, хто біля мене з рідних теж відчуває аромат, пользується моїм ароматом і теж насолоджується цим. Ну, будемо говорити про парфуми. І перший в мене парфум від MANCERA це буде Роза Ваніль. Чому я підібрала її як осінній аромат Роза Ваніль від MANCERA я бачу, тому що я вам скажу чому. От літом я нанесла, ой, він такий мускусний був, скислів, і от мені не сподобався. А от осінню, коли не холодно і ще так, як вам сказати, вже не жарко, але й не холодно, от тут роза така, вона, як вам сказати, цукрова. От відчуваю такий цукор і таку розу, не троянду, а розу. Таку гарну, пишну, червону, мускусну розу і дуже-дуже багато цукру, такого цукру, цукру і ванільки трошки. Ви знаєте, коли на себе наносиш, заходиш до кімнати або до офісу, чи в машину, чи в маршрутку, чи десь хто її нанесе, дуже стійкий аромат, дуже великий такий шлейф красивої, гарної такої рози, яка трошки постоїть, і вона так запудрюється, трошечки заховається у вас і виступає така солодкавість, така цукор, але не мускусний такий, що приторний. Хіба що буває, на комусь може і кажуть, ну як видать і сюрприз якийсь. Так що перед цим треба тестувати, тому що як я тільки придбала цей парфум, я на себе нанесла, та ще літом. Ой-ой-ой, я розчарувалася, мама не горюй, я думала, все. Даром потрачені кошти, парфум не годняк, все. Але він в мене настоявся і він став дуже прекрасний, дуже красивий осінню і зимою. Тут така троянда, ой, вибачаюсь, роза, не троянда, тому що троянда ніжна, а роза, вона така жирна, така прямо аж як ось-ось перецвітає, аж сухістю віддає. І дуже багато цукру, от іменно цукру, такого солодкого, гарного, смачного цукру. І ви коли приходите, ви як ота троянда жіночна, ніжна, така цукрова, солодкувата, така прекрасна леді йдете і дуже отримаєте багато від прекрасного чоловічого, як вам сказати, чоловічого полу, прекрасні, гарні компліменти. Красивий аромат осінню і взимку. Потім у нас іде чорна ваніль. От чорна ваніль мені дуже подобається теж осінню, коли у нас і не холодно ще, і вже не тепло. На таку дощливу, сиру, слякотну, промозглу, чуть-чуть заморозочки, коли йдуть пору року. І зимою буде гарно дивитися. Ви знаєте, цей аромат, який на себе наношу або вдихаю, мені зразу здається, що я наділа на себе такий прекрасний гарний пледик, закинула шаль, наділа свої чобітки з підборами, додала червону помаду і пішла у люди вигулювати чорну ваніль. Тут такий аромат. Чому він чорною ваніль назвали? Напевно, знаєте чому? От чую я тут уд, Гарний такий медицинський аж відтіночок уду. І ваніль. От ваніль тут більш уже така, чуть-чуть кондитерська, але така красива, гарна ваніль, як ото в стручочках йде. Вона не є така, що прям сильно кондитерська, якась така не то кондитерська, не то така більше косметична. І уд. От мускуса тут нема, тут уд. Таке, як ото дерево прям зрізане, аж трошечки стерильністю відчувається. Во. І ви знаєте, коли я на себе наношу, мені здається, що я потрапляю десь в прекрасний, гарний такий парк, начебто так прохолодно, і я йду, прогулююся з гарним, прекрасним, як то сказати, молодим чоловіком, чи там своєю подругою, чи знайомими, і ми йдемо до кафе, і від кафешечки доноситься такий гарний, тонкий, прекрасний аромат какао із гарним смаколиком, на якому такі збиті, сильно ванільно, цукрові такі сливки зверху. Ну, якось так. І коли ви так промерзлися на прогулянки, і ви підходите до цієї кав'ярні, а ця кав'ярня знаходиться десь у лісі, в гаю, де багато таких дерев, аж смереків. О. І відчувається ця деревина, і вона вимішується з ароматом того какао і оцього ванільного смаколика із збитими сливочками. І вам так приємно, тепло, уютно, і настрій піднімається, і вам, ну, якось такі враження у мене викликає чорна ваніль, такий гарний, прекрасний аромат. Потім в мене коко-ваніль. Ну от в коко-ваніль, оце MANCERA тут, ви знаєте, наче кругом ваніль. А які різні аромати? От зовсім різні. Ваніль кругом. А коли ти вдихаєш, от щось таке вроді є обще, а аромати зовсім різні, і відчуття зовсім різні, і емоції різні. Оцій я бачу більше, ну як вам сказати, більш такої ваніль, тут така ваніль, як косметична. От вона косметична, тут нічого немає, ніяких смаколиків, ніяких там їстівних поживних речовин, як то кажуть. От тут чисто косметика. От бачу цей аромат, ви знаєте, начебто я зайшла в якийсь прекрасний бутік і вирішила придбати собі гарний якийсь такий пухнастий светерок, або якусь шальку, або якісь м'якенькі рукавички, носочки, щось типа такого, або навіть новий піджачок, або пальтишко собі. Ну, оце якось так. Такий уютний, будуарний, бутіковий аромат. Гарно буде дивитися, він от на таку пору року він не буде вас давити, гнітити, він трошки тихіший, чим усі. Він такий зона комфорту, але стійкий, шлейфовий, як ви вийдете з кімнати чи десь з машини особливо, навіть з бутіка, якщо ви вийдете чи з крамнички, з магазинчику, де там Ходили, копошилися, роздивлялися, приміряли на себе гарні, пухнасті, тепленькі речі. Ваш аромат останеться, ви підете, а ще присутствуючі люди будуть відчувати, що тут була прекрасна, гарна і з гарним смаком леді. Потім ми хочемо поговорити про аромат від Mancera Муск Гарденія. Я не знаю, чому він називається муск, не відчуваю я тут. Отут я муску не відчуваю. Може, вона трошки. Я тут відчуваю дуже багато уд. І уд тут такий стерильний. Він мені навіть, ви знаєте, от похожий на Бакару 540. Отут якийсь такий уд такий є у ньому, якась стерильність, якась як йодованість. І ви знаєте, вона так вимішується з гарденією, і як отак ви поносите, поносите, тут солодкавість вроді є, але вона якась така ховається, вона більш квіткова, а така солодкість більш як от у ніжної білої троянди, не рози, троянди. І вона так зрання то благоухає, ви так вдихаєте, і тут раз, і таке, як зруб дерева, начебто десь так зрубали, і такі опилочки, такі сочні, такі дерев'яні, так пахнуть, і такий великий букет білих трояндів, ніжних таких, безневинних, і гарденія розпустила свої квіти, і трошечки таким дає гострішим, сильнішим ароматом, збиває вам дуже ніжні ці солодкові аромати. І дуже красиво, дуже красиво і гарно. Ви знаєте, я коли нанесла на себе цей аромат, він мені подобається і літом, і восени, і взимку. От він, тому що він в кожну пору року різний, він міняється, він дуже різний робиться. І от осінь я його зараз дуже люблю, тому що я коли на себе його нанесла і вийшла з машини, посиділа в салоні, туди-сюди з'їздила де надо, приїхала, вийшла з салону, я вернулася в салон сісти, я була дуже здивована, я не ожидала, що такий в машині після цього аромата, що на мені був, останеться така аура, така от дійсно аура, такої прекрасної, ніжної, білої троянди. Ви знаєте, дуже комплементарний аромат. Наші прекрасні чоловіки будуть вам давати дуже гарні, прекрасні компліменти на цей аромат. Ви будете як та ніжна біла трояндочка, але з своїм стержнем і характером. І, ви знаєте, цей аромат надіне тільки така остроумна, кокетлива, зі смаком паняночка. Ну так, я бачу цей аромат. Потім в мене ще тут від Мансерочки Чері буде, Wild Cherry. От, не знаю, от Чері мені дуже подобається, Wild Cherry від Mancera.
Він трошечки, ви знаєте, у нього схожість є до Tom Ford Cherry. Ну, от Tom Ford Cherry не подобається мені. Ну, не знаю, чому він такий розпіарений, він такий дорогий, за нього скільки ведуть мови. Може, він вже старий, може, вже встарів, не знаю. Ну, він якийсь мені бідний, здається, якийсь такий нещасний, ну, якийсь недороблений. Вибачте, кому подобається цей аромат. Може, ви мене й тапками закидаєте, зараз почне теж мені писати, ну, коментарі, ви мене вибачайте, але не можуть ці парфуми нам всім подобаються. Може, вам якісь не подобаються, ті, що мені подобаються. Я поважаю, як то кажуть, ну, думку кожної людини, тому що аромати на нас, на кожному будуть сідати кожен по-своєму. На мені цей буде дуже гарно дивитися, на вас він зовсім не буде дивитися. Але що я вам скажу, от оцей аромат я полюбляю на своєму чоловіку. Мені здається, він більш чоловічий. Бачу цей аромат на таких самодостатніх, з характером, своїм стержнем, з харизмою, з гарним і прекрасним смаком чоловіках. От на таких я бачу цей аромат. Він мені більш як унісекс, але і на панянки бачу, якщо цей аромат наносить на себе панянка, то вона теж дуже така умна, остроумна, з харизмою і з чоловічим стержнем. Ну, так якось. Подобається мені цей Cherry від MANCERA більш на чоловіках, ніж на жінках. На собі я його не можу носити, я його тільки люблю так відкрити, вдихнути, отримати насолоду, спомнить про прекрасні червоні черешні, які трошки повисіли на деревинки і вже підсохли, я їх зірвала, розложила, підсушила. От вони мені сухими черешнями пахнуть. Сухий такий черешні, чуть-чуть мускус, більш уда, уд такий стерильний, такий дерев'яний. Дуже гарно бачу, мені здається, це такий, ви знаєте, вийшов мужчина з лісу, який дуже довго гуляв по лісу, а може ще й спиляв деревину, і наївся черешнів, і оці черешні, цей сок розтікся по ньому, і він йде пропах оцей деревиною, і пропах оцими черешнями, і він йде такий задоволений, і шуткує, сміється. Ну, бачу, якось так, ви знаєте, шутячий такий, на чоловікові бачу, гарний аромат, непоганий. Ну, і що тут у нас іще одна ванілька осталася. Бачите, скільки в мене багато ванілі. Я така людина позитивна, я люблю позитив, я люблю ваніль, вона мені приносить радість, задоволення, підносить настрій. І що я вам скажу, вельвет ваніль, він дійсно вельвет. От, ну такий вельветовий, такий він багатий, розкішний оцей вельвет ваніль. Ваніль тут Що я вам скажу? Не кондитерська. От зараз вона не кондитерська, зараз вона як ото, начебто такий дорогий, бархатний, якийсь такий велюровий такий, ну я навіть і не можу сказати раніше, як ото бальні плаття були у панянок на бал, що їхали, ну такий розкішний. Чуть-чуть відчуваю якісь квіти, відчуваю трошечки якусь трояндочку. Ваніль якась така, я навіть не відчуваю, солодкості не відчуваю, більш деревину відчуваю і, напевно, чуть-чуть аж відчуваю, ви знаєте, ну, як зруб дерева. Мускус є трошки, да. Але, ви знаєте, я нанесла його літом, як тільки купила була, коли було дуже жарко. Боже мой, як він мені був теж не сподобався. Він мені видався такою здобною, ізюмною, булочкою солодкою. Я подумала, боже мій, це за мною всі будуть тепер котики і собачки бігати. Ну, отак він мені здався такий. Але коли він в мене настоявся, я нанесла його на себе восени, взимку, ранньою прохолодною весною. Ви знаєте, зовсім все, оздоба вся увійшла. Тут така косметична ваніль, така багата, розкішна. І те, чим він мені подобається, що я його відчуваю, наче я зайшла в таку якусь крамницю, де дуже багато зошитів, книжків, альбомів, листочків А4, і весь оцей магазин пропахся оцим канцтоварами такими, без друкарського того відтінку, а іменно цими листочками. І продавщиця вже так чекає того обіду, і так їй хочеться щось уже трошечки перекусити, і вона десь там поставила біля себе смаколик із таким ванільними збитими сливками і чашечку какао ванільної. І оцей аромат її обіду <laughs> вимішався із канцтоварами. І оце він отримується такий, ви знаєте, такий аромат. Або начебто ви взяли дерево, спиляли, і оці опилки, і оцей зруб. Взяли пакетик ваніліну і посипали, а потім, ну я знаю, потім якась трошечки, як шампунька якась, чи лосьйончик от капнуло туди, і оце вимішалося. Оце такий він видає аромат. Але чим він мені подобається, що на кожній людині він різний. І коли ви його вдіваєте, виходите на прохолодну погоду на вулицю, вам у ньому тепло, приємно, і він вас не тяготить і не мішає своєю солодостю, а вам здається, що тепло, уютно, у вас настрій піднімається, вам хочеться ходити, гуляти, насолоджуватися своїми думками, медитувати і Ви так як виходите з кімнати чи з кабінету, а цей аромат остається. І ви, коли вертаєтеся назад, ви відчуваєте, що ви тут були. І всі присутствуючі, які були в цій кімнаті, коли вийдуть, зайдуть, вони будуть відчувати ваш аромат, що ви тут були. Дуже в машині гарно благоухає, коли ви ходите, чи там маршрутки, ніхто вам не скаже поганих слів, що ви там сильно на себе нанесли, і ви там душите когось, чи мішаєте аромат. Ну, такий гарний, прекрасний по-своєму аромат. А ви мені напишіть, будь ласка, які у вас аромати від MANCERA, які ще ванільки, може є. Може, є якісь більш такі, знаєте, шоколадні, там, фісташкові. Мені буде дуже цікаво, я вас послухаю. А на другий раз хочу зробити відео, ще з вами поговорити про свою колекцію від Монталь. Це ж у мене MANCERA, то Монталь ще в мене колекція, тому що ви задавали мені питання, яка ще в мене є колекція, крім Амуаж. Амуаж у мене велика колекція, я ще всю вам і не розказувала, потім дорозказую. Зараз просто я захотіла сьогодні відео зробити, що прекрасна золота осінь у флаконі від MANCERA. MANCERA і осінь в одному флаконі. Ну, якось так. А я вам дуже вдячна, що ви підписуєтесь, коментуєте, розповідаєте про свої парфуми. Мені це дуже подобається. Дякую всім своїм новим підписникам. Підписуйтеся, коментуйте, розповідайте. До побачення, до нових відеозустрічей.